Принц, який не хотів вчитися. Був якось у світі принц, який ніяк не хотів вчитися. А для принца це жахливо. Звали його Гаюнідіс. І він хотів грати в камінці, крутити дзигу, ловити метеликів і дзвонити в дзвіночок, а вчитися не хотів. Всі кругом були у розпачі, адже що накажете робити з дурним принцом? Вже всі найкращі вчителі з усієї країни намагалися давати уроки принцу Гаюнідісу, але варто їм було розпочати своє пояснення, як принц засинав, і розбудити його було зовсім неможливо. Нарешті король, батько принца, сказав: «Ну все, годі, ми покличемо великого чарівника Мерейна. Він такий розумний і такий могутній, він зможе навчити нашого Гаюнідіса читати і рахувати». І ось з'явився великий чарівник Мерейн. На ньому був гострий капелюх, весь у зірках. В руках він тримав чарівну паличку і дивився дуже суворо. «Так, так, юначе», – сказав він Гаюнідісу. «Присядьте сюди і напишіть мені таблицю множення на 6». Маленький Гаюнідіс взяв олівця і почав виводити у зошиті якісь жалюгідні каракулі. «Треба писати чорнилом», – сказав чарівник Мерейн. «Ось тобі пляшечка чорнила, а ось перо». Гаюнідіс запхав перо в чорнильницю, глибоко зітхнув, схилився над зошитом і посадив велику пляму. «Спробуй ще раз», – сказав Мерейн. «Терпіння, терпіння, не так швидко». Гаюнідіс спробував ще раз, але в нього знову вийшли тільки плями.
А Мерейн все не вгавав. Але тут терпець маленького принца остаточно урвався, і він так страшенно розсердився, що схопив чорнильницю і жбурнув прямо в обличчя великому чарівнику Мерейну. Ви уявляєте? Чарівник з голови до ніг був у чорнилі. Чорнило було на його червоній мантії, на його синьому капелюху із зірками і навіть капали в нього з черевиків. І як же він був злий! «Ти за це відповіси», – заволав він. «Почекай ще». Він тричі обернувся навколо себе і зник. А маленький принц Гаюнідіс з усіх ніг мчав на двір, щоб пограти біля струмка. Але раптом він побачив, що вся вода в струмку перетворилася на чорнило. Він побіг назад, і йому одразу зустрілася головна фрейліна, яка поспішала повідомити, що вода у крані перетворилася на чорнило. Вся вода в палаці і в усіх його околицях стала чорнилом. Тепер ніхто не міг попити води чи вимити руки. Отже, питимемо вино, вирішив король, а митимемось в оцті. Але з часом виявилося, що постійно пити вино не так вже й здорово. До того ж, від усіх придворних стало страшно пахнути кислим через купання в оцті. Тривати далі так не могло. Крім того, хтось вічно забувався і відкривав кран, звідки починало литися чорнило, і все навкруги знову ставало брудним. Страх, що таке. «Ти повинен піти до чарівника», – сказав король, – «і попросити пробачення». Гаюнідісу нічого не залишалося, як вирушити в дорогу. Він заліз на гору, де жив чарівник. Його замок був з рожевого мармуру і виблискував на сонці. «Це я, Гаюнідіс», – сказав маленький принц, і йому назустріч вийшов чарівник. «Я здогадуюсь, чому ти прийшов», – сказав він громовим голосом. «Ось тобі перо та чорнильниця. Пиши таблицю множення на 6».
Гаюнідіс старанно писав і рахував, і він був такий наляканий, що раптом зробив все правильно і без жодної плями. А тепер я хочу, щоб ти написав ще 100 речень, сказав чарівник. 100 ось таких речень. Я ніколи не кидатимуся чорнилом, тим більше у чарівників. Гаюнідіс переписав це речення 100 разів, і потім чарівник відпустив його додому. Коли принц повернувся до палацу, все було як і раніше. З кранів знову лилася вода, а в струмках більше не було чорнила. Ну що, тепер вчитимешся? Запитав король. Завжди, завжди, пообіцяв маленький принц і почав дуже старатися з цього дня. Він намагається й досі, адже вся ця історія сталася давним-давно.